Завітав КультМотив познайомитися з Віталієм. Віталій, привіт.
Привіт.
Наскільки мені відомо, що цей простір, в якому ми зараз знаходимося, ти його відкрив під час повномасштабного вторгнення, тобто під час війни.
Все вірно, так.
дев'ятого березня ви з'явилася в Інстаграмі перша публікація цього простору. Що дев'ятого березня – це день народження Тараса Григоровича Шевченка. Це якось пов'язано? Чи це випадковість?
Так, це була така задумка.
п'ятнадцяте липня, двадцять третій рік, відкривається простір. Які в тебе були мотиви, щоб відкрити цей простір?
Шлях до е, відкриття е, був доволі довгий. Е, почався він е, зовсім не з культурного простору чи з якогось доволі великого проєкту. Е, це просто було бажання е, розширюватися. Е, на той момент в мене е, був відкритий е, один бар, і було величезне бажання йти далі. Е, перший крок до розширення е, я зробив в двадцять другому році. Я підшуковував приміщення, цікаве, і потрапив е, на це підприємство. Ми зараз знаходимося в стінах е, колишнього Київмлина. І я вже домовився з нашим архітектором, як обставити приміщення. І ідея була невеликого винного бару на Подолі. В нас була домовленість тут зустрітися двадцять четвертого числа. Всі ми проснулися від вибухів, ракет, від атаки Росії на Україну. Зідзвонилися, я запитав, все з тобою добре? Так. Кажу, ну, не вийшло нам зустрітися сьогодні. Потім був рік зовсім незрозумілий, як ми говорили, війна закінчиться через три тижні, війна закінчиться через три місяці, волонтерство, всі не зрозуміли, що буде далі. Ми розуміли, що наступ, контрнаступ, знову наступ, частину території втратили, частину території знову відбили. І зрозуміло, це було е, дуже ризиковано е, щось починати і кудись рухатися. Е, я прийняв принципову позицію, що я залишаюся в Україні, я залишаюся в Києві. Е, і в кінці двадцять другого я зрозумів, що ну, з таким підходом Можна ніколи не продовжити. Я розумів, що строків закінчення війни нам ніхто не скаже. Треба рухатись вперед. Тоді ми на початку двадцять третього року сіли з командою і вирішили підійти до питання не просто розписати ідею, а покроково розписати, що це буде за проєкт, які напрями ми будемо покривати і чим будемо займатися. І головне питання вже, а яка соціальна складова цього проєкту? І почали прописувати ідею. Кожного дня збиралися, ми зробили для себе такий аналіз. От зараз війна. І що може бути головним в тому, щоб цьому протистояти? Ми зрозуміли, що це ідентичність, українська наша ідентичність. Основне, що її формує, це культура. Без культури, без мови, в принципі, ідентичності немає. Таким чином вони, в принципі, і, і стирають це розуміння і е, особливості народів, особливості країн, е, і проводять свою таку грубу асиміляцію. І тоді ми зрозуміли, що це повинен бути культурний простір. Кого він повинен підтримувати? Зрозуміло, молодих митців, молодих співаків, молодих художників, тому що ми побачили, що у двадцять третьому році почався ренесанс української культури. З'явилася дуже величезна кількість музичних гуртів. Всі повально пішли переходити на українську мову. І ми розробили для себе такий підхід, що ми хочемо створити простір, в якому буде дуже величезна складова соціальна. Ми будемо нести ціль в розвитку і в підтримці української культури і молодих діячів. Ми виставляємо роботи молодих українських художників. Ми надаємо простір для влаштування концертів молодих гуртів, молодих співаків. За час нашого існування провели величезну кількість благодійних івентів, на яких зібрали мільйони гривень. Я думаю, можливо, навіть і десятки мільйонів гривень. Таким чином ми прийшли до цього. Чи було страшно це починати під час війни? Так. Чи зараз є якась впевненість? Ні. Ми кожного місяця стикаємося з новими проблемами. Це відключення світла, подорожчання ресурсів, нестача кадрів, обстріли. Людям страшно ходити вулицями, особливо хлопцям.
Стосовно того, ти кажеш, що ось ми поговорили з командою і вирішили, що ми будемо відкривати простір.
Це троє людей, я, Світлана і Лука, хто були натхненниками і сформували ту ідею, яка зараз існує.
Є моменти в твоєму житті, про які ти жалкуєш?
Якщо говорити саме в розрізі розвитку існування цього простору, так, звичайно, є помилки, які ми робили, але жалкувати я не бачу сенсу, тому що це вже було.
Так.
І головне робити висновки і йти далі, і в подальшому, і просто не робити ці помилки і все.
Оскільки я сам працюю у сфері івентів, я дуже багато разів чую від різних людей, що це не на часі. Оскільки ми зараз кажемо про цей простір, тут Відбуваються івенти. Твоя думка, що івенти не на часі?
На даний момент в Культмотиві пройшло, мабуть, більше ста, десь ближче до ста п'ятдесяти середніх і великих івентів, на яких побували на кожному від п'ятдесяти до чотириста-п'ятсот. Найбільші, мабуть, були, якщо рахувати валом, це три-три з половиною тисячі людей за день. Я не вважаю, що під час війни івенти не на часі. Поясню чому. В перші тижні війни ми всі були дуже сильно занурені, ну, буду говорити про себе, в пабліки, це Інстаграм, Телеграм, всі читали про новини, що відбувається. Я пам'ятаю, я звернув увагу, що день на четвертий я просто більшість дня проводив в телефоні, нервово читаючи все, що відбувається навколо, розумів, що той рівень е, навантаження, який був психологічний, він просто неймовірний, і з цим щось треба робити. І мені потрапився допис е, Гаріка Корогодського, який на той час, ну, могло здаватися, таку чушь писав в дописі. Але це було весело і смішно. Е, я зрозумів, що о, це мене відволікло. Почав читати під цим дописом коментарі. Е, більшість, звичайно, було якраз про це: Гарік, що ти робиш? Ти що, з глузду зійшов? Ти що, не бачиш, що нас обстрілюють? Що не бачиш, що хлопці е, кожного дня пруть? Як ти можеш таке робити? А ще він відписав: розумієте, що вони сюди прийшли саме за тим, щоб нас це забрати. Вони не хочуть, щоб ми не веселилися, вони не хочуть, щоб ми мирно проводили свій час. Вони просто хочуть в нас це забрати. Тому ми повинні це робити. І я зрозумів, що без веселощів, без відпочинку просто можна зійти з розуму. Я теж часто стикаюся в рамках культмотиву з тим, що е, чую, що ви робите, як ви можете. Вчора були прильоти по Дніпру, позавчора були прильоти по Харкову. Як ви можете проводити якісь веселощі, е, якісь заходи чи концерти? Але е, я вважаю, що навпаки, це все, окрім того, що напряму допомагає збирати гроші, це ще допомагає людям видихати, знімати ту напругу, з якою вони потім наступного дня йдуть, розуміючи, що вони повинні працювати, повинні робити своє діло. Є е, дуже цікавий приклад. двадцять першого березня двадцять третього року був е, поряд обстріл ракетний. Сильна вибухова хвиля пошкодила наш будинок, повилітали вікна, е, було дуже багато скла. А на той день це був четвер, і в нас тоді кожного четвера проходили е, джазові вечори. І було питання, чи будемо ми далі працювати. Ми прийняли рішення, що щоб не було, будемо. Я взяв шуруповерт, закрутив вікна вибиті, ми все підмели, підготувалися до вечора.
В той день не було жодного вільного місця. Я на жодному з таких концертів джазових не чув, щоб так аплодували. Я сидів за барною стійкою, в мене е, сльози текли. Я от зараз розповідаю і відчуваю, що я просто переживаю той момент знову. Е, все ж таки ми правильно зробили, що ми сьогодні е, не відмінили роботу, що ми вирішили не скасовувати цей джазовий вечір. І для людей це була як віддушина, щоб трошечки відволіктися від того, що відбувається кожного дня, кожної хвилини в нашій країні.
Особливі характеристики або риси людей, які частіше за всього приходять саме в цей простір.
В нас дійсно дуже різнопланова аудиторія. Чому? Тому що ми працюємо з різними проектами. В нас немає якоїсь сегрегації за стилем музики чи за стилем написання картин. Ми працюємо з як і молодими представниками культури, так вже і з дорослими, і з сформованими. Тому якоїсь прям конкретної не скажу. Це, мабуть, прям дуже-дуже різношерстна аудиторія.
Як гадаєш, чому вони приходять до тебе, до вас?
Тому що ми робимо цікавий продукт, вони нас підтримують, ми їх підтримуємо, тому що гуртуємося, тому що е, даємо один одному надію на завтра. Ми е, всеціло толерантні, е, всеціло інклюзивні. Е, вони знають, що тут е, їм буде затишно, що їм тут буде тепло, е, що їх тут приймуть.
Були в тебе думки, наприклад, відкрити простір, можливо, в якомусь іншому ще місті?
Минулого року була дуже цікава пропозиція. Наші товариші в нас на території є резиденти, велосипедисти. Вони займаються, займаються під час повномасштабки, отримують з Європи старі зламані велосипеди, ремонтують їх і направляють в прифронтову зону, там, де дуже понівечена інфраструктура, дуже важко добратися, вони таким чином допомагають людям. І був цікавий грантовий проєкт, який направлений на перебудову, ремонт сільських клубів. В нас була така цікава думка, що, в принципі, КультМотив можна порівняти з таким дійсно культурним клубом. Якщо зробити зріз того, як виглядає клуби в селах чи в невеличких містах. Це зазвичай місце, в якому збираються потанцювати. Там є якась невелика кафешка, бар.
І там дуже багато молоді. І ми так промалювали, що так, дійсно, КультМотив в цілому вписується в цей формат, і що дійсно було б цікаво надалі розвивати такого плану співпрацю. Паралельно до культмотиву як культурного простору є благодійний фонд одноіменний «КультМотив». Ми в минулому році проходили навчання грантове саме по інституційному розвитку благодійного фонду. І там була стратегічна сесія, на якій ми промальовували плани на рік, на два, на п'ять вперед. І от одним з планів було це розширення, експансія, розвиток таких невеликих місцевих клубів. Щоб це зробити не, не на рівні шароварщини, а зробити цікаво, для того, щоб молодь туди не приходила просто, скажімо так, вжити алкоголь, а дійсно приходила чи послухати цікавий гурт, чи потанцювати, чи послухати лекцію з культури, чи научпопу. Так, були такі думки. Чи ми будемо цим займатися найближчим часом? Думаю, ні. Але в осяжному майбутньому це був би цікавий проєкт.
Чи є в тебе знайомі друзі з Харкова?
Так, є.
Не знаю, бачив ти в них ось цей патріотизм Харкова?
Так, так, це прям незмінно, яке ця риса в харків'янах дуже сильно впізнається. І навіть всі е, мої знайомі друзі, хто є з Харкова, вони завжди цією харківською тусовкою тусуються постійно, прямо так незмінно, це прям, да, щось, щось таке.
Е, якщо коротко, тебе це, ну, типу, буває таке, що такі, та ви задовбали вже, я вже зрозумів, що да, Харків, Харків, Харків. Чи ти до цього відносишся норм?
Ні, дуже нормально відношуся, навпаки, прям, ну, мені б цього е, не вистачало б в Києві. Такий, знаєш, типу, київський двіж, е, але, да, в харків'ян таке є, це дуже круто.
Угу. Перше, от якщо кажуть про, про Харків.
Це культурна тусовка, це ранні бізнес-відносини. Можливо, в мене такі знайомі з Харкова, це зазвичай всі люди, хто там вже в чотирнадцять, в п'ятнадцять займалися якимось бізнесом, починали щось просувати, щось продавати, крутитися, відкривати якісь кав'ярні. Це сплоченість, це підтримка своїх. Це теж прям неймовірно. Знаю такі кейси, коли люди вже переїжджали до Києва, починали займатися бізнесом, і це була неймовірна підтримка, коли свої ходять до своїх. О, це ж пацани з Харкова, їх треба підтримувати. Так, кав'ярня, все, ходимо тільки туди. Так, значить, якийсь общепіт, все, значить, будемо підтримувати, влаштовуємо тусовку. Ну, це дійсно дуже цікава така штука.
Що повинно статися, щоб КультМотив з'явився у Харкові?
Е, партнерство. Коли ми задумували цей проект, ми не були готові До тієї неймовірної кількості роботи адміністративної, яку треба буде проводити. Тому що одне діло е, створювати свої проекти і е, свої якісь е, е, концерти, інше діло співпрацювати з іншими проектами. Це забирає неймовірну кількість часу і адміністративного ресурсу. І е, так як ми соціально спрямовані, іноді не вистачає як адміністративного ресурсу, так і фінансового ресурсу. Е, тому для того, щоб існували е, такого плану проекти в інших містах, мені здається, це, по-перше, повинні бути е, чи люди, які е, до сих пір живуть в цих місцях, чи вихідці, бо однозначно це пов'язано з тусовкою, з культурною тусовкою. І просто так прийти, приїхати до Харкова і заснувати КультМотив в Харкові, я думаю, це буде дуже довгий тернистий шлях для того, щоб затягнути цю тусовку в харківський КультМотив.
Угу.
Якщо людина буде з Харкова і буде готова навколо себе гуртувати цю тусовку, то так, я думаю, це могло б статися.
Подивився в інстаграмі, що розписаний е, івент-календар, тобто там події, які тут будуть відбуватися. Скажи, будь ласка, які ось події ось будуть тут скоро?
Зазвичай ми розписуємо свій календар на квартал. Це по своїх подіях для того, щоб планувати. Плюс проекти партнерські з'являються зазвичай за місяць, за два, за три. От зараз ми отримуємо заявки вже на березень, деякі навіть на квітень. Найближчим часом буде дуже багато цікавих виставок робіт. п'ятнадцятого лютого буде перевідкриття виставочної галереї. І там вже починаються такі дуже часто зміни експозиції і дуже цікаві художні івенти.
На завершенні, якщо ну, нас будуть зараз там нас дивляться ті люди, які були в цьому просторі, і ті люди, які не були в цьому просторі, що б ти хотів би сказати і для цієї, і для, і для цієї аудиторії?
Таку велику махіну дуже важко як і адмініструвати, так і підтримувати. Бо завжди, як якщо дивитися на нас як культурний простір, так і общепіт, є сезонність. Якщо б ми були там сто-сто п'ятдесят квадратних метрів площею, це було б одне питання. А так як в нас чотириста квадратних метрів приміщень, плюс ще п'ятсот квадратних метрів простору, які треба постійно підтримувати, а складова – це заробітні плати, орендна плата, електрика, яка зараз коштує неймовірно. У нас повністю всі приміщення опалюються електрикою. І ми зараз стикнулися з тим, що е, нам дуже важко в Не сезон. Я розумію, що, е, можливо, ми знаходимося не на прохідній вулиці, а все ж таки в кінці Спаської. І що до нас влітку краще прийти, тому що можна потусуватися у дворі, не можна відпочити, почилити. А зараз взимку, можливо, краще посидіти чи вдома, чи в якомусь маленькому барчику біля дома. Ми стикнулися з тим, що в нас зараз дуже сильний фінансовий провал. Тому нам дуже важлива підтримка кожного гостя. Так як ми підтримуємо всі проекти, так як ми надаємо можливості для е, творчого розвитку, так ми б хотіли, щоб е, кожен гість, кожен, хто в нас побував чи в нас буде, знали, що нам їх підтримка дуже важлива. Кожен може прийти на е, нашу найближчу подію, чи просто зайти, попрацювати в день, прийти на концерт, чи купити квиток на найближчий концерт, е, чи просто завітати на каву. Це нас дуже сильно підтримує і дасть нам можливість е, надалі існувати.
Я хочу подякувати тобі за цю розмову. Приходьте в простір або просто попрацювати, або поїсти, або на концерт. Підтримуйте український бізнес, підтримуйте творців, е, які все це роблять. І я щиро дякую тобі.
І я тобі дуже дякую. Приємно.
Дякую.